Всім привіт! Трошки розкажу вам про своє поло. Були питання, тому коротенький рілс для вас покажу цієї краси. Він в мене ще трошечки вогкуватий, я його випрала. Я випрала в пральній машинці режим шерсть, 400 обертів. Сказати, що воно стало ніжне, то нічого не сказати. Значить, були питання з приводу конструкції. У мене зшивна конструкція. Ось іде шов, якого, ну, я думаю, що від слова зовсім майже не видно. В мене букле, тому букле може пробачити собі деякі такі, да, варіанти зшивання. В'язати можна буде з будь-якої ниточки, неважливо, чи вона у вас букле, чи не букле. Головне, щоб вам подобалось. Якщо ви не любите, не вмієте зшивати, можна в'язати по колу до підрізів. Ось покажу. Це в мене лінія іде рукава, невеличкий окат, сорочковий такий виходить рукав. Або ж якщо у вас буде починатися розріз десь раніше, то по колу до оцього нашого розрізу, до того, як ми будемо формувати комір. Варіантів для того, як його в'язати, буде море. Я вам розкажу, як я в'язала свій, як я рахувала. Ви так само можете або в'язати такий, такого ж крою, або трошечки видозмінений. А для чого мені потрібен був оцей бокові оці шви? Нитка в мене доволі таки добре пружинить в усі сторони. Хоча хочу сказати, що в мене полотно після ВТО не підсіло. Резинка начебто підрозтяглась, але вона в мене була на спицях 2,0, а тут 2,75 основне полотно. Якщо ви в'яжете дуже вільно, нещільно, скажімо так, слабо, оце така варіація з боковими швами додасть вам просто каркас вашому виробу. У вас не буде провисання по бокам, яке іноді, ну, я помічаю на виробах, на в'язаних по колу. От. У мене дуже м'яка нитка, тому я саме оцим зшиванням, боковим швом зробила такий хід конем і просто зафіксувала, щоб у мене не провисали, отут не витягувались бока. Вони і так витягуються, але все-таки фіксація невеличка є. І з приводу рукава. Рукав я в'язала, починаючи зверху і вниз. Тобто, якщо десь щось підсяде, я рукав зможу дов'язати без питань. От, все, тут нема нічого складного. Кетлювання, пришивна планка і все. Думаю, що тут більше, ну, складного нічого нема. Хто боїться, бійтеся далі, хто не боїться, а навіть і боїться, але хоче зв'язати, то ви зв'яжете собі таку фантастичну класну річ.